Вправа дев'ятсот вісімдесят три. Функцію задано формулою y дорівнює мінус шість, що ділиться на х. У таблиці наведено значення її аргументу. Відтворіть цю таблицю у зошиті і заповніть її, обчисливши відповідні значення функції. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо робити по діях. Отже, перше, тоді перша дія. У нас х дорівнює мінус дванадцять, то y тоді, давайте я одразу буду писати, y тоді дорівнює мінус шість, а замість х пишемо мінус дванадцять. І це дорівнює. Чисельник і знаменник – це ділення, мінус на мінус буде плюс, то вийде шість дванадцятих. Якщо ми скоротимо на шість і чисельник, і знаменник, це буде один, у чисельнику знаменнику два, одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну, а зараз давайте в другій дії обчислюємо, якщо що y дорівнює. Якщо х дорівнює мінус шість, то це буде мінус шість у чисельнику, а в знаменнику мінус шість. Отже, мінус на мінус буде плюс, то це буде шість шостих або одиниця. Є? Так, наступне, ну, дайте, давайте зробимо третя дія. Отже, мінус п'ять, то ми пишемо, що y дорівнює мінус шість, а в знаменнику буде мінус п'ять. І це дорівнює мінус на мінус буде плюс, це буде шість п'ятих. Якщо ми помножимо на два, це буде дванадцять десятих, а дванадцять поділити на десять – це одна ціла дві десятих. Є? Далі давайте четверте записуємо. Якщо х дорівнює мінус три, то ми пишемо, що y дорівнює мінус шість, мінус шість, що ділиться, замість х пишемо мінус три. І це дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, то вийде шість, що ділиться на три, а це буде два. Є. Далі п'ята. Записуємо, що y дорівнює мінус шість у чисельнику, а в знаменнику замість х пишемо два. І це дорівнює мінус шість поділити на два, це буде три. Є. Далі переходимо до шостого завдання. Коли х дорівнює чотири, то ми пишемо, що y буде дорівнювати мінус шість, що ділиться, замість х пишемо чотири. І це дорівнює. Ну що ж, на два можна скоротити, то це буде, давайте скоротимо. шість поділити на два це буде три, два поділити, чотири поділити на два це буде два, то вийде мінус три других або мінус одна ціла п'ять десятих є. Так, сьоме. Якщо х дорівнює вісім, то пишемо, що y дорівнює мінус шість, а в знаменнику пишемо вісім. І це дорівнює шість восьмих можемо скоротити на два, це буде шість поділити на два, це буде три, вісім поділити на два, це буде чотири. Отже, ми отримаємо мінус три четвертих або мінус три четвертих, це нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Є. Ну і останнє восьме. Y тоді у нас дорівнює мінус шість, а в знаменнику замість х пишемо десять. Так, то це буде мінус шість поділити на десять, це буде шість десятих, нуль цілих шість десятих є. Ну що ж, давайте заповнювати тоді в таблиці. Отже, мінус дванадцять записуємо, відповідає значення функції нуль цілих п'ять десятих. Мінус шість – це одиниця. Далі е, мінус п'ять – це буде одна ціла дві десятих. Мінус три – це буде два. Далі два – це буде значення функції мінус три. чотири значення функції буде мінус одна ціла п'ять десятих. вісім. Якщо х дорівнює вісім, то значення нашої функції буде мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І якщо десять, вийде мінус нуль цілих шість десятих. Є.